Ми йдемо, у нас прикордонна зона, 7 кілометрів радіус. І нам страшно, бо дуже багато стріляють, дуже багато у нас пошкоджених будинків, де дуже люди навіть постраждали. Страшно, страшно. Ну, робити треба, нас чекають.
Галина Токар працює в одному з прикордонних населених пунктів Краснопільської громади. Її робота – приносити продукти, ліки, воду, платити за комунальні послуги, оформлювати субсидії. Вона соцпрацівниця, допомагає одиноким людям, яким за 80.
Люба погода, сніг, дощ, сонце в жару, ми працюємо. У нам немає. Хоч стріляють, нам страшно, ну ми йдемо, люди чекають, хліба чекають, води чекають, нас чекають, щоб розпросити, що, де, як, ну, отримати яку-то інформацію. Це їм дуже, ну як, ну, нужно дуже.
В пані Галини 10 підопічних, є люди з інвалідністю. Дехто каже, не в змозі займатися побутовими справами, тому допомагає і печі топити, і купатися, і приготувати їжу. Говорить, всі чекають не тільки допомоги, а й підтримки. Жінка зізнається, подобається бути корисною, тому роботу міняти не хоче, незважаючи на небезпеку. Її колега Наталія Коритник вважає, що створена для цієї роботи.
Я ось недавно, оце ж було, той виїжджала 2 недільки, так от, знаєте, той просиділа, а все одно тяне, от все одно хочеться на роботу. Підопічні дзвонять, а де ти, а що ти, коли ти приїдеш? Ну, вони привикли до нас. Ми як їм, вони то другі називають дочечка вже, як рідні вже ми їм. Мені всіх жалко, я тут допомагаю їм. Вони там ото посовітують, там ще що, чи вони там ось свої проблеми там ото розказують. Ну, завжди от, як своїм уже все розказують.
Обидві жінки працюють у відділенні допомоги вдома Краснопільського центру надання соціальних послуг. 37 співробітниць відділення обслуговують 350 людей в усіх населених пунктах громади, в тому числі у 5-кілометровій зоні, розповідає керівниця центру.
Робота дуже небезпечна. Вже ж в області декілька соціальних робітників, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Люди не відмовляються. Люди їздять і працюють. Так само в Грабовському нас обслуговуються ж люди, і Славгород, Порозок, 5-кілометрова зона, Рясне, 5-кілометрова зона. А бувають випадки, коли під час обстрілу соціальний робітник їде на роботу, починається обстріл, і обстріл близько, вона падає, велосипед в одну сторону вулиці, вона на другу сторону вулиці, впала під лавочку, дзвонить своїй підопічній, говорить: відчиніть бабушку фірточку, бабушка не дочуває. І говорить: купляй, купляй хліба, дитино. Люди налякані, фірточки замкнуті.
Окреме відділення центру відповідає за допомогу, яка потребує фізичної сили, розповіла Олена Лавріненко.
Ще в нас є відділення, це теж натуральна допомога, є два соціальні робітники, які косять, рубають, пиляють, Розчищають сніг, підносять воду. Це у нас два соціальні робітники працюють. Це натуральна допомога. В цьому відділенні у нас обслуговується близько 400 чоловік.
За словами пані Олени, від початку вторгнення кількість самотніх людей похилого віку збільшилася, в тому числі за рахунок тих, чиї рідні виїхали у безпечніше місце. Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.